Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА, я у магазині Аврора. Багато цікавого, тож бажаю вам приємного перегляду. Ось такий новорічний декор. Такі миколайки. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ще один цікавий настільний декор. Це такі гноми. Стало мені цікаво, чому ж вони в своїх капелюхах мають отвори. І свічки не поставиш, а потім побачила, що це ліхтарики, нічники. Так, давайте ще цей включимо. Ось так вони затишно виглядають. Батарейки вже йдуть в комплекті. Є із ялинкою на голові або із пряником в руках. Також є в Аврорі ось такі декоративні штучні рослинки. Сам горшок зроблений як обличчя, шістдесят чотири гривні. Така цікава новинка, підставка декоративна. До речі, можна використовувати для ключів. сімдесят чотири гривні. Кожна із них індивідуальна, так сказати, в різному кольорі, переважно в сірому. І ось така кругленька декоративна підставка. Можна зберігати прикраси. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Стало мені цікаво, а які ще є, тож вирішила відкрити ще одну коробочку. І тут та ж сама історія, що і з попередніми. Вони кожна індивідуальна. Багато штучних рослин по сімдесят сім гривень, по п'ятдесят п'ять гривень такі менші, трошки більші по вісімдесят вісім гривень, теж є різної форми. І такі більші по сто дев'ять гривень. Такий декор по сто двадцять дев'ять гривень, дівчатка теж мають зверху рослинку. Полотно, ціна сорок чотири гривні. Символ року наступного дві тисячі двадцять п'ятого змія, тож є ось такі м'які змійки невеличкі по шістдесят чотири гривні. Як то кажеться, зима вже близько. тридцять чотири гривні коштують ось такі волохаті тепленькі устілки. Є у чотирьох кольорах: блідо-рожевий, сірий, коричневий та білий колір.
В них е, ворс такий прям об'ємний. Такий варіант устілки по двадцять дев'ять гривень. З двадцять шостого по тридцять п'ятий розмір. Устілки грілки тридцять дев'ять гривень, гріють десять годин. Розмір тридцять шостий тридцять сьомий, дві штуки. Така напівустілка грілка. Дві штуки. Ціна двадцять чотири гривні. Клейкий бік, автономне джерело тепла. Серветки такі вже святкові зимові по сімнадцять гривень. Такий варіант із ялинкою. Трьохшарові вісімнадцять штук, виявляється, ялинка є така, а з іншого боку <laughs> сяка. Різні двадцять чотири гривні за упаковку. Серветки Селпак двадцять чотири гривні за упаковку. Такий варіант із ялинкою. Цей ми вже дивилися. Ще один варіант із ялинкою та змійкою по сімнадцять гривень. Сніговичками. Веселих свят. Теж сніговичок такий приємний. І зі змійкою по сімнадцять гривень за комплект набір. сто шістдесят дев'ять гривень супер великий рулон кухонних рушників від Сафі. По дев'яносто дев'ять гривень скатертина на стіл в зимовій тематиці. Такий варіант в жовтому кольорі із ялинками. І ще ось такий варіант жовтий, тут теж є ялинки, сніжинки. сімдесят сім гривень коштує рушник із мікрофібри. Розмір його сімдесят на тридцять п'ять сантиметрів. Із надписом «Я люблю Україну». Є в різних кольорах – синій, зелений та рожевий. А є ще в червоному кольорі. По тридцять чотири гривні підставка під гаряче, силіконова фігурна. двадцять дев'ять гривень коштує прихватка кухонна силіконова. Така цікавої форми. Ще є ось такий варіант більш стандартний за тридцять чотири гривні. І ще вони є в різних кольорах.
Форми металеві у вигляді пазликів чотири штуки за п'ятнадцять гривень. Металеві. Такі набори: лопатка із дерев'яною ручкою та формочка для витискання печива ялинка. Ціна сімдесят сім гривень. Кондитерський мішок і сім металевих насадок за тридцять дев'ять гривень. Пельменниця по шістдесят дев'ять гривень одна. Покажу вам, на що звертати увагу із власного досвіду. Перше, це те, щоб ось ці круги були гладкі, бо я колись купила на базарі, і вони були такі, знаєте, гострі і проривали тісто. І ніжки мають бути теж такі вищі, щоб коли ви кладете начинку, вона не приплюснувалася до столу і тоді її, відповідно, важко витягнути. І ще одне, як готуєте, завжди присипайте мукою саму форму. Такий мій невеличкий досвід. Набір шпажок, ціна сімнадцять гривень. В дитинстві думала, що вони супердорогі насправді. Силіконові ополонники різних кольорів. Мені сподобалось і те, що вони суцільно литі, і ніжні кольори. Ціна шістдесят дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень лопатки із отвором теж суцільно литі. сорок дев'ять гривень коштує валик для витискання тіста. двадцять дев'ять гривень ложка для морозива із довгою ручкою. Купила собі в Аврорі ще раніше схожу, дуже задоволена, легко помішати в якійсь такій високій тарі, наприклад, в термосі чай. Ціна двадцять дві гривні. За виделку десертну кольорову, така ложка чайна коштує всього сім гривень з візерунком. Набір лієчок три штуки за дев'ятнадцять гривень. Ситечко для заварювання чаю. Вони були швидше різних цін, тож проскануємо. двадцять сім гривень. І інше також двадцять сім гривень. Тепер вони в одну ціну. Набір столових приборів у контейнері. Можна брати з собою в дорогу. Ціна сорок дев'ять гривень. Виделка, ложка та ніж. Ложка для меду дерев'яна п'ятнадцять сантиметрів довжиною двадцять дев'ять гривень. Набір форм роз'ємних для випікання сто двадцять дев'ять гривень. Дві штуки, кругла та у вигляді серця. Сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри. Така, знаєте, досить глибока.
Ціна триста сорок дев'ять гривень. Такого ж плану сковорода, але діаметром двадцять шість сантиметрів, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень ще коштує ось така сковорода. Діаметр двадцять вісім сантиметрів, висота бортиків п'ять сантиметрів. двісті сімдесят дев'ять гривень невеличка сковорода діаметром двадцять сантиметрів. Такий варіант двадцять чотири сантиметри діаметр, ціна триста дев'яносто дев'ять. І діаметр двадцять вісім сантиметрів коштує також триста дев'яносто дев'ять гривень. двадцять чотири сантиметри діаметр, ціна триста дев'яносто дев'ять. Форма, в якій регулюється діаметр від двадцяти двох до сорока сантиметрів, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, які гарні силіконові форми у вигляді ведмедиків шість штук. Є в трьох кольорах: червоний, рожевий або сірий. Ціна сімдесят сім гривень. Ще є ось такі форми силіконові, зимова тематика, вони круглої форми і всього сім, сім різних форм всередині. Є і віночок, і олень, і зіронька, і ялинка, і сніговичок. Таке, знаєте, можна для діток щось цікаве спекти. Якісь такі кекси. Силіконова форма у вигляді паличок. Щоправда, вона досить гнучка. Ціна тридцять дев'ять гривень. Хтось тут скрутив і запхав таку форму силіконову, вона була акційна, давайте перевіримо. Так, вона і зараз є акційна по двадцять дев'ять гривень. Теж, бачите, шість штук різні. Є і квіти. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий набір контейнерів харчових десять штук. Більшого розміру десять штук дев'яносто дев'ять гривень. А ще є тарілочки, столові прибори, тарілки різних діаметрів і одноразові стаканчики. Ось ці мені сподобались. Набір із десяти штук за сімнадцять гривень. Є ще по чотирнадцять, одинадцять, дванадцять і звичайні пластикові по дев'ять. Скоро відкриваємо сезон олів'є. Ось така овочерізка за сімдесят сім гривень.
Хто купляв, пишіть свої відгуки. Гарно ріже, негарно. Я тут все правильно поскладала, хочу вам показати. Ось це піднімається, тут ставиться, наприклад, картоплина і притискаєте, виходить розрізана. Ви мені теж писали в коментарях, що зимою робите соки, тож дивіться, в Аврорі теж є соковитискачі, зараз акційна ціна сорок дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд, хочу побажати вам гарного недільного дня. До нових зустрічей!